Внесення добрив досить просте. Відміряйте рекомендовану норму в залежності від культури, її віку та розміру. Аби забезпечити всім необхідним зрілий сад віком 8-10 років, треба на відстані 30-60 см від стовбуру дерева рівномірно розсипати 600-700 грамів комплексного добрива Fertis. Десь отак. Для молодого саду 80-100 грамів під кожне дерево. 80 грамів достатньо буде для смородини чи, наприклад, молоденького виноградного куща. На пачці міститься вся необхідна інформація. Помилитися неможливо. І тепер про лимон. До слова сказати, добрива не вимагають великої кількості вологи для розчинення. Фахівці компанії Бінфілд радять не перевищувати рекомендовані норми внесення. Добрива Fertis виготовлені з найякіснішої безпечної сировини, що забезпечує тривалий ефект добрива. Поживні речовини надходять до рослин у доступній для них формі. Результатом власники садів будуть задоволені.